Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Луцькому авторинку. Буду тимчасово проводити огляд цін на автомобілі замість Оленки. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірки зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, будь ласка, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні та перевіряти їх. Підтримайте наш канал лайком чи коментарем, кому як зручно. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Renault Kangoo, п'ятнадцятий рік, сто дев'яносто пробігу, пасажир, телефон до власника є. Хлопці, Kangoo ваше? Яка ціна? десять з половиною за автомобіль. Добре, зараз подивимось по салону. Так, десять п'ятсот за автомобіль по салону. Так, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Caddy, дві тисячі тринадцятий рік. Двохлітровий дизельний двигун, повний привід і телефон є. Показую, тому що автомобіль на повному приводі. Ціни, на жаль, немає, але кого цікавить, хто шукає такий автомобіль. Так, це навіть не тринадцятий, це, мабуть, чотирнадцятий. Четвірочки бачу. Кого цікавить, телефонуйте, уточнюйте. Peugeot Partner дві тисячі десятого року. Так, це у нас максимальна версія X-Line в рідній фарбі. Присутній форкоп, шторки в задніх вікнах, шість подушок, сервісна книжка, запасне колесо, один і п'ять дизель і власник Віктор. <laughs> Якось вам трошки порозчитував. Дуже дрібно написали. Власник Віктор, трошки шрифт треба збільшити. Так. Кого цікавить, телефонуйте. Власник Віктор вже вам більше розповість. А ми йдемо далі. Volkswagen Caddy, шістнадцятий рік. Свіжопригнаний без пробігу по Україні, в ідеальному стані, без жодного підфарбування, в гарній комплектації, є сервісна книжка. Віктор.
Так, є два Renault Kangoo. Оригінальні пасажири. Перший у нас тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті пробігу. Семимісний Максі база, дванадцять чотириста коштує. Телефон присутній. І другий також Максі база. Зараз покажу вам. Бачу на кліматі, клімат-контроль присутній. Так, місця мало, щоб вам показати по колу, але спробую. Ось так. І другий також Максі база, біленький. Біленький в Максі базі. Тут у нас дванадцятий рік, сім місць, один і п'ять дизель, розмитнений з сертифікатом, шестиступка, одинадцять сімсот ціна, телефон до власника є. Заглянемо по салону. Ну, салон ідентичний, також клімат-контроль присутній. Третій ряд сидінь отак виглядає. Так, з цього боку обійду. Ось, два цікаві варіанти. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot Partner. десятий рік, один і шість дизель, двісті вісімнадцять пробігу, сім шістсот ціна за автомобіль, телефони є. Зараз секунду, вибачаюсь. Дуже погано пройти. Volkswagen Caddy. дванадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, сто три кіловати, навігація, клімат-контроль присутні, десять тисяч доларів ціна за автомобіль. Так. Більше інформації за телефоном. Renault Kangoo. дві тисячі третій рік. три тисячі вісімсот ціна за автомобіль, телефон є. Решту інформації уточнюйте, бюджетненький Kangoo до чотирьох. Хтось недавно запитував. Є ось такий варіант. Можливо, єдиний на ринку в такий бюджет. Так, є, йдемо далі.
Renault Kangoo дві тисячі чотирнадцятого року, так, один і п'ять дизель, є клімат-контроль, круїз-контроль двісті шістдесят чотири, пробіг десять шістсот ціна, телефон присутній. Так, там ззаді не пролізу, тому показую поки що так. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Caddy, п'ятнадцятий рік, двісті тисяч пробігу, один і шість дизель, одинадцять п'ятсот ціна, телефон присутній. Так, кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo, одинадцятий рік, один і п'ять дизель, сто дев'яносто сім пробігу, вісім сімсот п'ятдесят ціна за автомобіль. Оригінальний пробіг пишуть. Телефон є. Так. Ще покажу з цієї сторони. Citroen Berlingo. дев'ятий рік, сім сто п'ятдесят ціна за автомобіль, один і шість дизель, двісті шістдесят сім пробігу. Автомобіль розмитнений. І ось тут є телефон власника. Вже думав, що немає. Так, по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo. десятий рік, один і п'ять дизель, двісті двадцять вісім пробігу, вісім двісті п'ятдесят ціна за автомобіль. Без підфарбувань, пишуть, телефон є. Так, оригінальний пасажир. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Caddy. дві тисячі восьмий рік, двохлітровий бензиновий двигун з газовим обладнанням, двісті тринадцять пробігу, вісім чотириста ціна за автомобіль, телефон власника присутній. Renault Kangoo, тринадцятий рік, один і п'ять дизель, десять чотириста ціна за автомобіль, телефони присутні, оригінальний пасажир, клімат-контроль присутній. Так, і форкоп з парктроніками. Більше інформації по телефону. Renault Kangoo.
шістнадцятий рік, один і п'ять дизель, вісімдесят дві тисячі пробігу, механічна коробка, передні склопідйомники, парктроніки ззаді, клімат-контроль, ціна дванадцять сімсот, телефон присутній. Оригінальний пасажир, клімат-контроль, форкоп і парктроніки на місці. Volkswagen Caddy, дев'ятий рік, один і дев'ять дизель, сто, двісті шістдесят п'ять пробігу, семимісний, дев'ять п'ятсот ціна, телефон до власника є. Так, салон на тканині. Повнопривідний Renault Kangoo, дві тисячі шостий рік, один і шість бензин. Автомобіль з Швейцарії, <clears throat> повний привід, двісті п'ять пробігу, телефони присутні, сервісна історія присутня. Так, потужно виглядає, рідко зустрічається. Ось такий підвищений кліренс має автомобіль, має багажник зверху. І ось такий він по салону. Так, запаска, бачу, присутня також в багажному відділенні. Кого цікавить така машинка повнопривідна, телефонуйте. Renault Kangoo в Максі базі. дванадцятий рік, пробіг сорок дев'ять тисяч, автоматична коробка, десять шістсот ціна. Е, ага, електро. Це електроавтомобіль дванадцятого року, сорок дев'ять тисяч пробігу. Телефон до власника є. Електроавтомобіль. Так, от тут є лючок. Так одразу і не впізнав. Ну, для комерційних цілей, для розвозки товару по місту досить, досить гарно.